Дітки, до нас прибіг Незнайко. Він дуже схвильований. Що ж з ним трапилося? Він розповідає, що ледь не потрапив під машину. А чому ж так сталося? Незнайко дуже поспішав і хотів швидко перебігти дорогу. Натомість машини не хотіли його пропустити через дорогу. Незнайко, а ти хотів перейти вулицю на зебрі? Якщо ні, тоді зрозуміло, машини не повинні зупинятися і пропускати пішоходів у неналежному місці. І взагалі слід знати правила для пішоходів, тоді все буде у порядку. Послухайте твір Олексія Кононенка «Весела подорож з братом до дідуся» або знайомство з дорожніми знаками. Світлофор зеленим світить, поспішаю, як ніхто. З братом їдемо до діда у новенькому авто. Ми домовилися вранці, він чекає на стоянці. Ось і я, часу не гаймо, заспівав мотор, рушаймо. Розрослись каштани, липи, без зупинки тут не можна. Стоп! Ці літери великі, здалеку побачить кожний. Брат машину зупиняє, озивається до мене. Світлофор три ока має – червоне, жовте і зелене. Червоне треба пам'ятати, іти не можна, слід чекати. Мигне жовте – не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Зелене – вітер, сніг чи злива, через дорогу йди сміливо. Пост ГАІ. Інспектор чемно радить пас прилаштувати. Посміхається приємно. Хай щастить вам, каже брату. Нам дорога ще далека, брат веде, позаду я. Знак дорожня небезпека застережить водія. Глянь праворуч, глянь ліворуч, на дорозі діти, стій, дитсадок і школа поруч, обережніше водій. Я забув, не вимкнув праску, от так лихо, що робити? Для забудьків знак, будь ласка, телефон, біжу дзвонити. Скоро дідове подвір'я. Дід у нас лісник, отак. З лісу можуть вийти звірі. Нам про це говорить знак.
Ми приїхали, дідусь на порозі крутить вус. Йде онуків зустрічати. Здрастуйте, ходіть до хати. Приїздіть у ліс в суботу, вистачить для всіх роботи. Діти, дайте відповіді на запитання, хто є головними героями у цьому вірші? Так, брати, які їдуть до дідуся у гості. Як у вірші описано світлофор, діти? Світлофор три ока має – червоне, жовте і зелене. Давайте пригадаємо, дітки, які знаки дороги зустріли хлопці. Проїзд без зупинки заборонений. Обережно небезпека. Діти. Телефон. Обережно дикі тварини. Хто стежить за порядком на дорозі, діти? Це державний автоінспектор. Молодці, дітки! Я впевнена, що ви знаєте правила дорожнього руху, знаєте дорожні знаки та слідкуєте за сигналом світлофора, коли переходите через дорогу.